Усім привіт, друзі! В цьому відео ми продовжуємо говорити про пули ліквідності в проєкті Capella Finance. Ви дізнаєтеся, які вони бувають, та ми розглянемо їх в більш розширеному форматі. Отож, приступимо до огляду. Що таке ліквідні пули? Це інвестиційні інструменти, які дотримуються певних стратегій для того, щоб отримати найкращий можливий прибуток. Вони постійно інвестують та реінвестують кошти. Якщо ви інвестуєте самостійно, то через велику кількість транзакцій ви витрачаєте немалі кошти на оплату комісії і витрачаєте свій час на ці операції. Capella Finance робить усе за вас і економить ваші кошти та час, що є дуже важливим в теперішній час. З переваг можна виділити те, що якщо вам потрібні кошти в даний момент, то ви з легкістю зможете їх вивести, в той же час в інших пулах вам потрібно чекати повного терміну інвестування. Давайте перейдемо до офіційної панелі пулів ліквідності. Достатньо натиснути на кнопку Launch App, і ми переходимо в особистий кабінет пулів ліквідності. Нам потрібно під'єднати гаманець, ми зараз поки цього робити не будемо, йдемо далі. На офіційній панелі Capella ми можемо побачити різний прибуток, денний, за скільки часу і коштів ми отримали за день і так далі. Також можете побачити, яку загальну суму користувачі вклали в певний актив. Інвестували в пул і, виходячи з цього, вирішити, чи підходить вам цей пул чи ні. Ми можемо побачити всього три пули ліквідності, як ви бачите, це Stable Pool або ж стабільний пул, який використовує лише стейблкоїни. Він має всього 21% прибутку річних і, відповідно, в нього закладено 126 тисяч доларів, що є найбільше зі всіх пулів. Наступний пул іде CoinPool, річна дохідність якого составляє 24% і, відповідно, 45 тисяч вкладено. І наступний останній пул — це DEX Pool, в якому вкладені найсильніші блокчейни по типу Solana, Ethereum, Polkadot та інші. І у нього 59% прибутку, оскільки це все-таки альткоїни, і 77 тисяч доларів вкладено в цей пул. Також не забуваємо, що CoinPool це у нас він використовує BTC, ETH і деякі стейблкоїни. Також ми можемо побачити при 1 доларі, який прибуток у нас буде денний. Наприклад, з 1 долара ми будемо мати в stable пулі 6 центів прибутку, в CoinPool 7 прибутку і в DEX пулі 16 центів. Тобто ви бачите різницю. Якщо ви хочете, відповідно, більший відсоток прибутку, то ви берете DEX Pool, але тут є і більші ризики, оскільки це альткоїни.
Якщо хочете стабільний, але невеликий дохід, то вибираєте стабільний пул із стейблкоїнами. Також ви можете комбінувати пули, таким чином маючи середній дохід і диверсифікуєте свої ризики. По факту вам не потрібно нічого робити, ви лише внесли кошти і чекаєте прибутку. Та по можливості реінвестуєте кошти. Також ми можемо побачити певний пул і скільки в нас грошей отримається з певної суми. Наприклад, ми беремо 1000 доларів, так правильно. Наприклад, в Stable Pool ми через 36 місяців, тобто через 3 роки отримаємо 1800 доларів. В CoinPool ми отримуємо 2000 доларів і в DEX Pool ми отримуємо 5800 доларів. Тобто ви бачите вже різницю, вагому різницю. Що таке токени LP? Це у нас Liquidity Pool Token, це доказ, відсотковий токенізований доказ депозиту, який ви отримуєте під час внесення коштів у сховище Capella. LP є унікальним для кожного пулу, неважливо, чи то стабільний пул, чи DEX пул, вам надається умовна квитанція у виді токенів LP. Про те, що ви внесли кошти в пул, якщо ви витратите токен LP, то ви втратите право власності на свої активи, тому вам потрібно берегти їх і не обмінювати, і не продавати. Якщо ви хочете вивести свої кошти із пулу, вам потрібно зняти токени LP і щоб їх обміняти. Ваші кошти повертаються разом із додатковим доходом, а токени LP спалюються. Ось тут ви можете натиснути кнопку на Withdraw. Які переваги системи LP токен? Токени LP дозволяють будь-якому користувачеві зняти частину коштів, які були внесені в пул. Ви можете внести квитанцію токенів LP на холодний гаманець, щоб бути упевненим, що ваша квитанція в безпеці. Ваші токени LP є вашою квитанцією, тому без них кошти в пулі вивести комусь іншому буде неможливо, навіть знаючи вашу адресу гаманця. І токен LP можна використовувати як процентну заставу. Отож, друзі, ми з вами розібралися з пулами ліквідності, ви дізналися, які вони бувають, що таке LP токен та яку користь він несе. Отож, далі більше, до зустрічі!